Друзі, всім привіт! Всіх вітаю і запрошую поринути разом зі мною у весняну пору, помилуватися цими чудовими бородатими ірисами і не лише ними. Це мої улюбленці, назви їх я не знаю, але для мене вони схожі на метелики. І ще цікавий факт, що жодного ірису я не купувала в інтернет-магазині. Всі рослинки я або купувала на базарі, або мені подарували мої сусіди, тому я не знаю жодної назви. Якщо ви когось впізнаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Минулого сезону мала таку проблему, як ірисова муха. До речі, ця проблема виникла першого разу, тому що раніше такого не було. В нашому регіоні ірисової мухи взагалі не було. Іриси – це такі безпроблемні квіти, які росли і потрібен за ними був мінімальний догляд. Але все ж таки <laughs> проблема з'явилася. І що робила? Обробляла вже в стадії бутонізації Престиж Турбо. Цей препарат допоміг. Читала багато в інтернеті про цю проблему, і тепер потрібно в цьому сезоні вже на початку весняного сезону обробити і повторно зробити обробку в стадії бутонізації, щоб знов не мати такої проблеми. Якщо у вас є свій досвід боротьби з цією напастю, поділіться, будь ласка, в коментарях зі мною, я буду вам дуже вдячна. Це чудові тюльпани, в них дуже товста ніжка і їх не хилить навіть самий сильний вітер. Сорт, здається, називається весільний подарунок. Свої іриси я висаджувала в хаотичному порядку, тому що не знала, де який колір, особливо те, що мені подарували сусіди, але вважаю, що певні композиції вийшли досить вдалими. Дуже люблю ось такі іриси, високі, пастельних кольорів, з приємним ароматом, і у них края пелюсток з хвильками такими дуже гарно виглядає. У мене є декілька таких сортів різного кольору, і це мої улюбленці. А саме цей сорт висаджується цибулинами, і, здається, їх я купувала або у Флоріума, або у яскравої клумби. І зараз покажу вам, як вони квітнуть. Ось такі чудові яскраві метелики, неймовірно гарні. Ви часто можете бачити саме ці квіти в букетах в магазинах. Тому восени докупила ще цибулин і ще посадила, напевно, що цибулин 50. І маю надію, що вже цієї весни буду милуватися цією красою. Звичайно, поділюся з вами.
Цей сорт бачу у багатьох дівчат, але з різною варіацією кольорів. Якщо ви знаєте назву, напишіть мені, будь ласка, тому що це один з моїх улюбленців. Висока ніжка, велика гарна квітка, дуже приємний аромат, і буду вже ділити. Весною буду ділити кущі, тому що є що розсаджувати, і буду робити такі великі довгі клумби саме з ірисів. Ось тут на осліп вийшло дуже вдале поєднання кольорів. Ці квіти дуже гарно стоять в зрізці і мають такий тонкий приємний аромат. Білий ірис з великими, дуже великими квітами, і у нього, бачите, хвилясті пелюстки. Мій улюбленець, і я його вже поділила, маю надію, що цього сезону буде більше таких гарних квіточок. А ось те, що я вам говорила, це бутони з ірисовою мухою, ось такий непривабливий вигляд вони мають, тому обов'язково цього року буду обробляти все. Від цього я просто в захваті. Колір неймовірний, і він трішки змінюється з періодом цвітіння. Квітка величезна, ну що можна сказати, це справжній красунчик. Це трудяшка. Він квітне досить довго і постійно розкриває нові й нові бутони. До речі, дуже гарно нарощує кущ. Рожевих в мене багато, і вони посаджені скрізь. Мені дуже подобається робити з ними букети. Неймовірний колір, складно відвести очі від цієї краси. Це новий житель мого садочку. Я його лише купила минулої весни. Він також відноситься до великоквіткових з хвилястими пелюстками і має такий чарівний ніжний колір.
Чи подобаються вам ці чудові квіти? Чи вирощуєте ви їх на своїх клумбах? Чи є у вас якісь складнощі з доглядом за цими чудовими квітами? А можливо, у вас є якісь сорти, якими ви можете поділитися, а я поділюся своїми, і буде такий квітковий обмін. Всім я щиро дякую за вашу увагу, за ваші лайки та коментарі. Мені дуже приємно. І маю надію, що ця весна буде для нас набагато спокійнішою. Ми зможемо спокійно насолоджуватися квітами і буде мир на нашій землі. Всім бажаю мирного дня та квіткового настрою!